Будинок за адресою Добрянського, 20 звели за вкрай короткий термін. Почали будувати минулого року в березні. Раніше на цьому місці були старі закинуті двоповерхівки. Їх розібрали і звели сучасний будинок на 4 поверхи з мансардою. Попри те, що збудували житловий масив швидко, спеціалісти акцентують на тому, що дотримувалися всіх технологій.
Тут більше, напевно, з бетону і металу, ніж цегли пішло, значить, на його будівництво. Але всі технологічні процеси були витримані, всі, значить, лабораторні випробування проведені. Витримає він 8 балів, дай Бог, що його не було, звичайно, і людям тут буде комфортно житися.
Пан Юрій теж став власником нового житла в Ужгороді, причому приїхав він до Закарпаття із Дніпропетровська. Каже, що ціна квартир там на порядок вища. Хоч житло і не стало першопричиною переїзду, але також відіграло свою роль. Плюс природа і чисте повітря Закарпаття теж підштовхнули до змін міста проживання.
Мне нравится ваш край. Он очень красивый, горы, воздух. Все эти факторы и были мотивацией, чтобы жить здесь. Впечатление очень хорошее, квартира просторная, трехкомнатная, 90 квадратных метров. Материалы хорошие использовались. В принципе, я и моя семья очень довольны этим приобретением. Надеемся, что месяц, и мы здесь будем жить.
Ціна одного квадратного метра в цьому будинку в середньому становить 6 тисяч гривень. Тут є одно-, дво- і трикімнатні квартири. А ще, що не менш важливо, тут є де припаркувати авто і найголовніше – дитячий майданчик, де вже встиг оселитися сусідський кіт.